Привіт, друзі! Мене звуть Андрій, ви на каналі Палмер Лайф. В цьому відео я вам хочу зняти і розповісти, чому я не працюю зварювальником в Канаді. Декілька хвилин тому я закінчив своє попереднє відео, в якому просто розповів про свій настрій, про коментарі, про автомобіль, який зіпсувався. Тому вибачте за такий мій, можливо, не суперкласний настрій, тому що я зазвичай людина така більш оптимістична і позитивна, але зараз просто хочу поділитись з вами інформацією і своїми особисто думками, бо цей коментар дуже популярний. Чому я не працюю зварювальником, маючи диплом зварювальника в Канаді? І так, в Україні я працював на кранах башених, ми займалися його ремонтом, ремонтом башених кранів. Пьоселя, ну не сварися. Ремонтом башених кранів. Там було дуже багато роботи, пов'язаної з металом, варіння, шліфування, фарбування, зварювання. Я там частково трішки чогось, може, й навчився, наприклад, відносно зварювання, і мав якесь взагалі поняття роботи з металом, таке відносне. Попрацював я там, не знаю, 2 роки, можливо, і вже руки в мене були налаштовані так більше на метал, а не на будову. Тому, приїхавши в Польщу, і мої всі колеги, які працюють на будові, мене, в принципі, могли до себе підтягнути, і я би працював там з ними. Можливо, це б не був поганий варіант, але в кожного своя доля, і в мене так склалося, що я зрозумів, що мені з металом якось трішки цікавіше працювати, бо в мене як мінімум вже є такий досвід цієї роботи. І я сам не пішов на будову, сам знайшов собі роботу на сточні Щецинській, куди пішов шліфером. Приїхав в Польщу, наприклад, я в вівторок, і в середу я вже пішов на співбесіду на ту роботу. Просто сам написав в гуглі «спавач Щечин», типу зварювальник Щецин, і одразу знайшов вакансію на сточні і пішов на співбесіду. Нічого не розумівши взагалі мови.
Пройшов я, типу, ту співбесіду, розповів, да, я розумію ці малюнки. Я знаю, що це двугощ, це широкощ, типу ширина, висота, це там то. Ну, коротше, щось там українською порозказував, що я розумію на цьому малюнку. І, в принципі, так закінчилась моя співбесіда. Мене туди взяли на роботу. Там було відношення не найкраще, бо бригадир якийсь Себастьян, коротше, говорив, я приходжу на роботу, нема курва праці, додому! Отак витріщує очі, кричить до тебе, ти обісраний стоїш, не знаєш, що тобі робити, чи справді йти додому, чи це він в нього такі жарти, чи це такий якийсь сарказм, іронія, я не знаю. Ну я був, коротше, в шоці, того, що я не розумів нічого, що він говорить, тільки розумів оцей негатив страшний, і якось я був дуже, дуже такий розбитий після цього, але там був бригадир Павел, який дуже по-доброму до всіх відносився. Такий класний бригадир, він каже, пішли, зараз щось знайдемо. І дав там, каже, от візьми ці деталі, перескладай, о, візьми ось тут, будь ласка, прибери. О, отам треба підфарбувати щось. І так протягом дня появлялась, можливо, вже якась робота там шліферська, монтерська. Мене давали до якихось майстрів, які вміли монтувати такі величезні балки 20-метрові, які їхали на Швецію на будову якихось там приміщень, конструкцій, якихось великих складів, мені здається. І я помаленьку навчався далі монтажу і паралельно багато дуже шліфував металу, типу обробляв метал до майбутньої покраски якихось металевих конструкцій. Пропрацювавши там 3 чи 4 місяці, мені один чоловік, зварювальник Віктор, сказав: Андрій, от буде в тебе дитинка. Спитає: папа, а ким ти працюєш? А ти їй не зможеш відповісти, ким ти працюєш, того що ти сам не знаєш, хто ти просто. Подай, принеси, ходиш, замітаєш, прибираєш, фарбуєш, шліфуєш, просто, типа, ну, нічим толковим ти не займаєшся. Того я би тобі порадив піти хоча б зварювальником, ти будеш мати конкретну професію, яка більш-менш високо оплачується, і ти зможеш заробляти нормальні гроші, а дитина може сказати: мій батько зварювальник. Може, це не дуже престижно в школі з кимось ділити, коли в когось батько бізнесмен чи ще там щось, але тим не менше ти будеш мати собі професію. Я подумав, блін, класно дядько радить, крутяк. І що? Я з 18 злотих на годину на сточні Ризикую і йду на роботу, де платять 12 доларів на годину, ой, 12 злотих на годину, але є можливість навчатись, є можливість самому пробувати зварювати, коли закінчується робочий день. Там можна трішки там поблимати тою зваркою і самому щось трішки навчитись. Окрім цього, 2 рази в рік приїжджає туди комісія, якась чи екзамени, чи як там, ну, коротше, фірма, яка проводить екзамен і дає документи зварювальника. Тому я ризикую, йду з 18 злотих, йду на 12, починаю вчитися варити. Тихенько десь на перерві, після роботи, десь в знайомого попросив і трішки собі вчився варити. Потім пройшов місяць, мені здається, і вони побачили, що я трошки з металом дружу, що я ходжу на роботу, що я відповідально відношусь до роботи, і заплатили мені там не по 12, а по 14. Тобто теж ніби як непогано. Вже отримую по 14, вчусь варити, півроку я там шліфую, монтую, трішки десь там варю якісь деталі. Проходить, по-моєму, 6-7 місяців, приїжджає екзамен. Мій бригадир Войтек, ну, ніби класний мужик, мені здається, він мені як мінімум дуже сильно допоміг. Він трошки мене не любив, бо він бачив, що я вже шарився в кінці, коли я вже планував звільнятись, мене вже задовбало то варіння, я вже так трошки шарився, висів на телефоні, бо шукав нову роботу, і його це сильно бісило, тому мені трошки перед ним стидно. Але, тим не менше, нормальний мужик, трохи матюкався там до мене, але в загальному класно, він мені за 2 дня до екзамену взагалі не давав роботи, а я просто вчився варити. Тобто я вчився варити, щоб здати добрий екзамен, і заробляв гроші на роботі, і мені він надав таку класну можливість. Дуже йому дякую, цьому чоловіку, класний мужик. Я здав екзамен не тільки горизонтальний провар, а й вертикальний, тобто так жик-жик зі сторони наварювати. Тобто я здав типу як вертикал і горизонтал. Ні, я здавав тільки вертикал, а якщо ти робиш вертикал, то автоматично в тебе горизонтал сам по собі відкривається. Тобто, я не знаю, які там є рівні цієї зварки мік-мак, но як мінімум, я знаю, є горизонтал, є вертикал і є трубна якась там зварка. То я трубу так і не навчився варити, бо в мене там не було такого досвіду, і трубу зварювати це не зовсім не так просто, як могло би здаватися. Але, типу, другий клас оцього зварювання, вертикал, я здав, мені дали диплом, і я далі почав працювати в тому цеху зварювальником.
Менеджер чи як менеджер, ну, коротше, керівник того нашого складу, не бригадир Войтек, а керівник Павел, який там працював. Я до нього приходив і говорив: Павел, я вже працюю тут 7 місяців, я вже маю диплом зварювальника, я варю вже останніх 2 місяці, будь ласка, підніми мені зарплату. Я не пам'ятаю, скільки я там отримував вже 14, так і далі я отримував, мені нічого не піднімали. Я кажу, підніми мені зарплату. Він каже, добре, добре, все буде добре, я тобі піднімлю, типу 16, будеш мати все чітко. Проходить місяць, нема, я через місяць знову приходжу. Кажу, ти ж казав, що ти мені піднімеш зарплату. Він, а, да, а, боже, боже, вибач, це, а як фамілія? Я кажу, так і так. А, добре, все буде добре. Ще місяць пройшов, знов зарплату не піднімає. Я знов підходжу, він знов мені обіцяє. Через місяць знов нічого не робить. Мене це задовбало. Він мені не піднімав зарплату, та робота мені подобалась, але в мене просто пропала мотивація зварювати, того що ти просто дивишся в одну точку. Ми працювали там по 12 годин. Коли я працював як поляки по 8 годин, йшов додому, на мене бригадир чомусь Войтек, от що мені не подобалось, я працюю 8 годин з скільки, з 6 до 2, і він до мене біситься, чого я йду додому, чого всі українці залишаються працювати, а я йду разом з поляками. А я кажу, а я що, не маю права працювати так, як всі? Типу, ну, так як ці люди, типу, я хочу працювати 8, а завтра, якщо є можливість і треба лишитись, я буду 10 працювати. Я, коротше, отак ходив, один день втомився, працюю 8. Треба повирішувати якісь справи, працюю 8 або там, наприклад, 10 годин. Є можливість попрацювати, працюю 6 днів, 5 днів по 12 і шостий день 6 годин в суботу. Тобто 66 годин за тиждень, це дуже багато. Я отак працював, його це сильно якось бісило, що я собі хочу так, хочу так. Інші хлопці всі працюють по 12, а я один день 8 працюю, потім 3 дні працюю по 10, потім один день 12, його щось це бісило, не знаю. Це для мене як було якась, ну, як розділення по народам. От поляки працюють по 8, все нормально, а я з поляками працюю по 8, йду додому, і він біситься. Коротше, якось мене це теж якось харило. І я почав задумуватись над тим, щоб змінити роботу. Можна було б піти зварювальником на сточню вже на якихось злотих 25 з дипломом. Але в мене на роботі був такий координатор, який там приносив наші документи, підписував з нами, можливо, якісь там умови, договори. І я спитався: Ігор, ким ти працюєш? Він сказав, координатором. І я одразу почав шукати роботу, собі вакансію координатором. Знайшов я ту вакансію, але це вже зовсім інша історія.
Тому я не буду вам про координаторство нічого розповідати. Я вам просто розповім. Все-таки, вибачте, що я натріпав, але я повністю розповів свою історію, чому я не хочу працювати зварювальником, і розповів вам весь бекграунд свій з роботи з металою. Це робота, де ти опускаєш голову і тупо 12 годин, там 10-8, ти просто вариш одні і ті самі шви, одні і ті самі деталі. Да, деталі бувають, змінюються, різні конструкції, але тим не менше, якщо на фірмі є замовлення зварити 50 якихось ось таких парканів і ви їх варите, то ви їх можете так 3 і 4 дні просто варити ось такі якісь паркани. І це нудно. Один шов, другий, третій, восьмий, десятий, всі вони однакові, і ти просто робиш дуже монотонну роботу. Дихаєш димом, дивишся в одну точку через маску і ще часто дуже носиш якісь важкі деталі. Закидаєш на стіл, просиш допомоги, хтось зайнятий, і ти сам тягаєш якісь деталі. Тобто це фізично, по-перше, важка робота, по-друге, це монотонна для мене робота. А по-третє, вона сильно впливає на здоров'я, тому що в тебе по-любому сідає зір і ти дихаєш димом. Тому я не говорю, що зварювання – це погана робота. Просто в кожного є якісь свої вподобання та погляди, як має виглядати його робота. Але мені здалося, що ця робота мені не подобається. Вона якось дуже монотонна. Людина, яка монтує, монтажник якихось конструкцій, вона ніби як трішки цікавіша, тому що коли ти робиш першу деталь, ти продумаєш, де потрібно відрізати, як потрібно її скласти, що як іде до чого. І вона ніби як трошки цікавіша. А в зварювальника ти просто дивишся на малюнок, бачиш, де треба прокладати шви і вариш. І ти взагалі не думаєш. Мені так здалося, в мене так було, це мій досвід. І монтажника, мені здається, навіть робота трішки цікавіша. Але все рівно, якщо йде велике замовлення деталей, то навіть монтажник робить собі один шаблон, і по цьому шаблону шпарить, ставить тільки прихватки і нічого не думає, і все йде ніби як знову, як штамп, одноманітно. Тому ця робота мені не дуже сподобалась. На даний момент я щасливий, я знайшов роботу на будівництві. Я не думав, мене будівництво взагалі теж ніколи не приваблювало, але я знайшов роботу на будівництві, це сайдинг. І що мені на даний момент подобається, поки я вчусь, можливо, і там пізніше так само буде така рутинна і якась монотонна робота, але на даний момент там треба думати, там ти клеїш якийсь плінтус, там ти відрізаєш якусь дошку, там ти щось прибиваєш, там ти красиш, там ти різеш, там ти підшпакльовуєш. Коротше, дуже класно, що робота різноманітна, і тобі потрібно постійно думати, як правильно зробити кут, щоб він зійшовся, зарізати там цих 45 градусів, або там І, коротше, комбінувати, виходити з різних якихось ситуацій. Взагалі робота крута, де потрібно вмикати мозги. Типу, тому час на тій роботі час для мене проходить швидко. Я задумуюсь, думаю, як це краще зробити. В мене виходить, мене це мотивує. Від цього, що в мене появляється якась мотивація, і я роблю те, що мені подобається, в мене появляється якась швидкість навіть, і я роблю більш-менш швидко і якісно, як говорить мій напарник Андрій. І мене це так якось ще більше мотивує. Класно. Я задоволений, що в мене є така робота, тому що якщо робота в'язання, наприклад, арматури, я цього не робив, тому я не буду нічого критикувати, я просто скажу, на мою думку, як виглядає ця робота. Ти маєш рисунок, береш пласкогубці, згинаєшся і цілий день просто в'яжеш цю арматуру. Спина відвалюється, фізично дуже монотонна і важка робота. <coughs> Зварювальник просто бере деталь і зварює, дивиться в маску цілий день. Дихає цим димом. А моя робота, чим мені подобається сайдинг. Ти виліз на платформу, зліз, пішов, відрізав, приніс, тобі подали, відміряв, приклеїв. Коротше, вона дуже різноманітна, і мені це подобається, що ти не зациклюєшся на чомусь одному, а просто в тебе робота постійно, типа, різна. У нас на даний момент такий складний об'єкт, там дуже багато різноманітної роботи, і це погано, бо це погано впливає на швидкість і на послідовність всіх процесів. Але тим не менше, поки я вчусь, мені дуже цікаво. Не знаю, як буде далі розвиватися життєві події, і я зовсім не зарікаюся, що я не буду працювати зварювальником там, чи ким би то не було. Я готовий гімно черпати, а якщо тобі треба гроші, в тебе є якась ціль, яка різниця, яка робота, кожна робота потрібна. І я ціню людей, які замітають листя, вивозять сміття. Я їх поважаю, тому що якщо ця робота йому подобається або він отримує від неї задоволення, то це саме важливіше в житті. Ти щасливий вдвічі просто. Ти робиш те, що тобі подобається, і ти йдеш на ту роботу не з бридким настроєм. Все, більше нічого й не потрібно. Тому я поважаю вибір кожного для себе. Зараз працюю на цьому сайдингу і мені подобається. Я в ньому бачу великі перспективи, бо ця робота дуже популярна в Канаді, тому є куди рости. І я надіюсь, що у Ванкувері і в самій Канаді, дивлячись на популярність цієї роботи, якщо я зможу показати свої вміння, навички, якийсь досвід і майстерність, то я зможу отримувати і набагато більшу зарплату. На даний момент заплатили мені $18, обіцяли, заплатили 20, але я розраховую, що в найближчому майбутньому я буду отримувати і 23, і 25, і все буде. Тільки треба працювати, розвиватись і концентруватись на роботі.
а не думати про зарплатню. Хочу чогось навчитись, тому що, дякуючи моїй фірмі, у мене є зараз люди, які навчають мене, показують, дають мені свої інструменти, якими я користуюся, і передають мені якийсь свій досвід. Для мене це вже дуже багато. Тому я радий, що я знайшов таку роботу. Надіюсь, я вам пояснив, чому я не працюю зварювальником, тому що якщо появилась можливість вибрати якусь іншу роботу, яка мені більше подобається, я не хочу працювати і робити ту роботу, яку я вже знаю і бачу, що вона мені великого задоволення не приносить, дивитись в одну точку 10 годин. Тому якось так. Але зовсім не засуджую нікого, того що в кожного є свої вподобання і комусь подобається робити таку роботу, де можна робити все на автоматі, а в голові думати, що я сьогодні маю зробити вдома, в себе в гаражі, як поскладати і так інше. Ну, кожному своє. Хтось включає музику і варить, і кайфує. А я хочу на роботі, щоб голова була максимально забита роботою, тоді для мене класно, швидко йде час. Я вважаю, що я продуктивно провів свій день життя. Тому, друзі, ось власне чому я не працюю зварювальником в Канаді. Дякую, що подивились це відео до кінця. Якщо ви зрозуміли, що я вам хотів пояснити, то поставте, будь ласка, вподобайку. Якщо є можливість підтримати Збройні Сили України, то посилання я залишу у описі під відео. І зустрінемось у наступних відео.